Слава Богу, брати і сестри. Наскільки ми є щасливі люди, слухаючи такі свідоцтва, що Бог ісціляє, Бог піднімає. Там, де чоловік ставить крапку свою і говорить, що невиліковна болезнь, не будеш жити, то останнє слово завжди Бог говорить. І Бог говорить людині, або ти живи, або ти помри. Його така воля на нас, на людей. І ми є раби Бога Всевишнього. Іменно такому Богу ми служимо. До такого Бога ми принадлежимо. І це не від нас. Це просто дар Божий, що Бог однажды явився нас, будучи людьми одверженими, будучи людьми-язичниками. Але Бог змилостивився на кожним із нас і знайшов нас, і назвав нас сином, назвав нас дочкою. За що? За те, що ми такі добрі? За те, що ми вродилися в родині, може, віруючих? Ні, це велика милість Божа. Тож, мій заклик сьогоднішній вечір, щоб ми вспомнили, звідки ми не спали, з якої глибини рва Бог витащив нас, щоб ми поцінили, щоб ми подорожили, щоб хтось не восхитив вінця нашого, якщо ми будемо діло Боже вести небрежно. Тому що в свій час Бог нам відкрився і хоче плодів від нас. Господи, допоможи нам. Будемо за це молитися, будемо за це думати. Боже, такий малесенький час, відріжок нашого життя, всього нашого 70-80 при большой крепості, і життя наше проходить. Ми сьогодні чули і зранку, і зараз, що Бог кожного із нас Він готує до великих випробувань. І я щось так замітив в останній час, щось так люди, от проповідники, Бог ложить так на серце і проповідує, що в тяжкий час ми живемо, у важкий час ми живемо. Чи дійсно це так? Так, час Богом даний, час свободи. Але Бог говорить слово Його, щоб оця свобода не послужила нам вожделенню плоті, щоб цей час використати, щоб запастися іменно оцим даром, цим єлеєм, що Бог хоче для нас, щоб нам противостояти в дні іскушення, в дні тяжкі. Боже, допоможи нам. Я хочу прочитати одне слово, яке Бог поклав мені на серце, я так вірю, я за нього роздумував. Так в останній час часто читають від Тимофія, і молодіжні ідуть так по Америці, і з'їзні, і такі лозунги іменно за основу Беруться місця із Тимофія. Я так слідкував, дивився оці собрання, наші браття їздили і в Вашингтон, і там в Саус Каролайну кудись, і там такі були за основу, брали оці місця. Я так перечитував іменно Тимофія, я так обратив увагу на одне місце, яке мені запало. Я хочу сьогодні поділитися. Записано це місце 1 Тимофія в 6 главі, 4 стишка прочитаю з 11 і по 15. Ты же человек Божий, убегай сего, а преуспевай в правде, благочестии, вере, любви, терпении, кротости. Подвизайся добрым подвигом веры, держись вечной жизни, которой ты призван, и исповедал доброе исповедание пред многими свидетелями, пред Богом все животворящим и перед Христом Иисусом, который засвидетельствовал пред Понтием Пилатом доброе исповедание, завещаю тебе соблюсти заповедь чисто, неукоризненно, даже до явления Господа нашего Иисуса Христа. Апостол Павло звертається до оцього служителя, співпрацівника вже, не так, як до молодого, в одному місці, як до молодого служителя звертається апостол Павло, а тут як до служителя, співпрацівника на ниві Божій. І наголос за основу, так я собі взяв оцих пару слів. Написано, каже, ти же чоловік Божий, убігай, убігай. Від чого нам треба убігати? Він йому робив настанову, що ти є непростий чоловік. Ти є людина, яка взята в уділ Божий, і назвав його чоловіком Божим. Як приємно, я думаю, якби за нас так хтось сказав, що ти Роман, ти Степан, ти Іван, ти є чоловік Божий. Коли Бог обращався до Мойсея, і він вів промову до нього, то він обратився до нього, каже, я Бог Авраама, Ісаака і Іакова. Я Бог оцих рабів. Що про нас? Чи ми колись задумувалися, що про нас Бог говорить? Що Він міг би про нас сказати? Чи Він би міг би про нас сказати, ти чоловік Божий, ти людина, особа в моїх очах. Часто люди самі про себе так думають, і своїми устами висловлюють, і своїми дійствами це говорять.
Але це сама людина так говорить. А що буде, якщо Бог скаже, ти є чоловік Божий? Ти є людина непроста. Каже, ви люди святиї, ви взяті в уділ Божий. Це не просто так. Каже, якщо він святий, то і ми повинні бути святими, ви розумієте? Але чи завжди так буває? Чи завжди в житті нашій так буває? Каже, молоді юноші ослабівають, падають. А надіючи на Господа, ми сьогодні чули проповідь за надію. На що наша надія? На що ми надіємося? І якщо ми надіємося тільки в земному житті на Бога, то ми найнещасливіші люди. Наша надія має бути, апостол Павло каже, і якщо моя земна хижина розрушиться, то моя надія яка? То я имею дом нерукотворенний. Він приготовлений на небесах. Там, де око не бачило, на розум людини не приходило, Бог людини приготовив якої? Людині святеї, Божій людині. І може хто думає, що десь пролізе Індія. Ні, туди нічого преданий мерзості лжи не війде. Ти є чоловік Божий, от, і Бог хоче по-особливому з тобою мати справу і зо мною. А якщо є не так? А якщо ми ведемо двойне життя, або ж в християнському житті ми не раз замічаємо людей-акторів. Як би воно якесь таке, воно, от далі сьогодні братом Льоді було сказано, якісь актори щось десь там, якісь постановки роблять. От, люди якісь отак розуміють і так Бога славлять. Я розумію це, якщо бути у світі, але якщо бути в церкві і людина взята в уділ Божий, він не повинен бути актором. Він повинен бути чоловіком Божим на кожному місці. Одна жінка говорила за Єлісея, він проходив кожний день по одній дорозі. І вона замітила на нього, обратила увагу. І що вона за нього сказала? Каже, оце людина свята, це чоловік Божий. Давай там комнатку йому щось зробимо, може він устає. Чи нас люди узнають? А може ми тільки вспоминаємо, що ми люди Божі в домі Божому. Може ми тільки тоді вспоминаємо. Може ми забуваємо, як переступаємо поріг оцього дома, йдемо по своїх роботах, по бізнесах, в школах, десь по своїх учобах. І може нас не узнають люди. А ти є чоловік Божий, людина взята в уділ. І ми, каже, вас не знають, але ви узнаваємі. Нас повинні люди узнавати, не тільки в церкві, але на кожному місці. Де б ми не були би, куди б ми не пішли би, з ким би ми не общалися, ви є світ, ви письмо читаємо цими людьми. А якщо оцей світ потеряє свою силу. Або ж ви є соль землі. Вона геть викидається, якщо вона потеряє свою силу. Ніхто, каже, свічі не ставить під стіл, але на возвишеність ставлять. І люди дивляться на нас. І чи вони можуть за нас сказати, ти є чоловік Божий, що оця людина є свята, вона свята на кожному місці, де б вона не була. А якщо не так, то і Бог і дає нам время покаятися. Бог дає в нас оцей малесенький відріжок часу нашого життя, щоб ми запаслись. Браття нагадують на день осади, щоб ми запаслись. Тому що, каже, якщо ми устаємо йти в такий час свободний, в час вседозволеності, ніхто нас, брат нагадував, ніхто нас не притісняє, ніхто нас по $500 не дає штрафу якогось. Чому Бог такий добрий до нас і Він дав нам оцей час? Не так просто. Він готовий до нас, до цієї боротьби великої. Господи, допоможи нам. Тому що ми є люди, порою ослабіваємо в житті, порою наші руки бувають, опускаються, і десь якась розневіра приходить в життя. Але надіюся на Господа, Він не буде постижений. Господи, допоможи нам. Хай не буде серед нас блудних синів, який він мав по праву, вона принадлежала була йому бути з отцем, жити в сім'ї. Але одного разу він захотів щось такого. Отпусти, віддай мені щось, оте, що мені принадлежить. Але ми знаємо цю історію, що життя його, отой шлях такий тяжкий поневірянь, він закінчився біля свинячого корита. І тоді він вспомнив, що в батька мого слуги їдять набагато кращу піщу, а я тут біля цього свинячого корита. Пам'ятай, другий абзац, який я хотів би нагадати, щоб ми пам'ятали, щоб ми ніколи не забували, що ми є чоловіки Божі. І Бог не потерпить, Він є Бог-ревнитель. І якщо ми будемо до діла Божого відноситися небрежно, то не вічно Духу Божому бути при небреженні. Отака велика відповідальність, це не так просто. Це не так просто. Ми прийшли, создали вид, що оболочка може бути нас. Що? Каже, імеє вид благочестя, а сили, каже, одріклися. Хай не буде серед нас таких.
Може, це, як я говорив, це може світське, отаке актери, двойне життя, що ми можемо в церкві мати вид якийсь благочестя. Христос обращався до таких людей. От, Він бачив їхнє двойне життя. До книжників фарисеїв, які поправив, вони в їхніх руках був закон Божий, вони як ніхто знали Слово Боже, але Він не раз їх облічав, і це їм не нравилося, вони зубами скриготали. Він їм говорив: ви гроби окрашені, ви, каже, зверху оболочку маєте, але внутрі ви повністю іспорчені люди, всякі нечисті. Хай не буде серед нас таких, щоб серед нас не було таких людей, що якесь двойне життя, щоб ми скрізь були однакові і в церкві, і вдома, щоб наші дітки не соблазнялися в нас, щоб наші жони не думали про нас, що щось погане, щоб ми на кожному місці були людьми Божими. Хай нам Бог в цьому допоможе. Хай Він нам дасть сили побіждати, наступати. От. І не тільки, каже, бути слухачами забудькуватими. Бог говорить, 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 і Бог говорить через братські уста до кожного із нас. Але чи ми беремо, чи ми прикладаємо до свого серця? Чи може так просто, оце не мені, а може ми у своїх очах крепко високого мнення за себе і думаємо, що ми чоловіки Божі, але вийдемо за поріг оцьой, і є малейше іспитання, малейше якесь випробування, от, і вивертається наша внутрішність. Проявляється той Адам, який ще не умер в нас. Може таке бути? Може. Може, к стиду нашому може. І ми можемо в цьому участвувати. Ти же чоловік Божий, одному можна, а тобі нельзя. І настане один час, коли ми зустрінемося з Богом, і нам скаже, війди в радість Господіна свого. А многі люди не почують цього. А многі люди прийдуть і будуть говорити, то ж ми не твоїм ли іменем щось робили, чудеса творили. Може, огонь з неба зводили, нема серед таких серед нас. Але так Слово Боже говорить, що будуть такі люди, прийдуть на судилище отакі люди. А Христос каже, одойдіте від мене, я ніколи не знав вас. Ви розумієте? Ви розумієте, я не можу смиритися із тією думкою, щоб мені таке почути від Бога.
Ти живеш, ти однажды зустрівся з Богом, ти ущемляєш себе, другим щось можна, тобі нельзя, ти щось стараєшся смиратися, жити. От. А потім в кінці життя, коли книга життя відкрита, і каже, я не знайшов тебе, твого імені. Сьогодні братом Сергієм було сказано, каже, Іван, Степан, Петро, ім'я там записане. А якщо не будуть знайдені наші імена, що тоді буде? Що? А ми можемо в своє оправдання, ми щось робили. Але якщо ми не будемо мати любві до ближнього свого, що б ми не робили би, що б ми не говорили, як би ми не били себе в грудь, туди тільки війде в любов, в Царство Боже. Це не я, це оце Слово Боже нас закликає до того. Людина Божа, яка вона має бути. Буду закінчити свою промову, але нехай воно в пам'яті нас останеться, щоб воно звучало в нас, як воно мене звучить. Ти чоловік Божий. Не раз диявол поодходить, от тебе ж ніхто не бачить. Але добре, що Слово Боже, воно зразу каже, його око обозріває всю вселенну. І там, де ти в потаємній комнаті, і там, де тебе церква не бачить, там, де тебе брати, може, над тобою не наблюдають, його око обозріває. Ти чоловік Божий, тобі нельзя. Другим воно позволено, а тобі не можна, тому що ти взятий в уділ Божий. Ти є людина святая. Хай Бог нам допоможе сохранити вірність Богу. Може, осталося ще зовсім мало. А може, завтра постучить в твій дім іспитання. А може, ти підеш на апойтмент до лікаря і прозвучить оцей вирок, в тебе онко, в тебе невиліковна болезнь. Що, до куди ти підеш? До кого ти обратишся? У мене було таке в житті, коли лікарі теж сказали, не буде жити, от сили місяць поживе. Але це сказала людина. І в той час ти хватаєшся за Бога. Боже, це сказав чоловік. Ну скажи ти спасіння своє слово. І я знаю, що не один в цьому місці може встати і засвідкувати. Коли чоловік говорив, не буде жити. І Бог сказав, буде жити. Ото кому ми Богу служимо. Чи стоїть йому служити? Я вам скажу, стоїть йому служити. Стоїть себе ущемляти, стоїть собі щось не дозволяти, стоїть відділитися від світу цього. Стоїть. Тому що велика моя і твоя награда приготовлена на небі. Хоч тяжко порою. Як я говорив, порою Раз невіра приходиться якась, якийсь сумнів, а може щось не так, а може щось я недопонімаю, а може хтось щось не так в моїх очах. Ні, якщо наші взори будуть обращені на того, на розп'явшого, за якого сказано було сьогодні, хтось дасть щось робить, там, як брат Льоня говорив, от, це к стиду нашому, це наші п'ятидесятницькі церкви, отаке відбувається, хтось робить всякі сценки, людину і хочуть так, щоб в чувства людину увести якусь жалость. Но не того від нас хоче Бог, не того. Він хоче, щоб той розп'ятий був в нас в серці. Не оце во якісь вистави, бичування якесь, от, щоб сокрушити людей. Ні, воно може бути временно, і людина може щось сокрушитися з цього, але отраду воно не знайде в серці нашому. Ні, не знайде. Якщо той розп'явший буде в нашому серці, от, і ми будемо постійно дивитися на нього мислено, як браття закликають слово, щоб ми мислено всходили на Голгофу і завжди пам'ятали, що була положена велика ціна, ціна крові Господа нашого Ісуса Христа. Це не так просто. Жизнь була віддана. За що? За те, щоб я і ти мали життя вічне. Ви розумієте? Отакий жребінь спасіння нам попав, тож будемо дорожити, цінувати, щоби хтось не восхитив нашого вінця по праву принадлежащее нам. Хай Бог укріпить кожного із нас, а йому хай буде слава навіки. Амінь.
Амінь. Слава Богу.